Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошую у чарівний світ казок. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Римські ласощі. Казка. Перші приморозки вбрали у ніжну паморозь усе довкола. Особливо ошатно виглядала прикоренева розетка пірчасто розсіченого листя моркви. Її яскраво-оранжевий коренеплід із розкішною короною на голові був не просто окрасою бабиного городу. Морква була схожа на казкову царівну із далекого замор'я. Яка ж ви красуня, яка ж ви красуня, щебетали горобці, усівшись на дах стодоли. Звідти їм було видно увесь город. Осінь уже подарувала людям останнє тепло бабиного літа. У комори та погреби були звезені більшість овочів. На городі залишилися лише морква та буряки. Рівними рядками зеленіла капуста і своїми великими головками вигрівалася в сонячних промінчиках, а також великі гарбузи були розкидані поки що серед пожухлого огудиння. Ой, забула, на старій яблуні червоніло ще зо два кошики невеличких солодких яблучок. Кіт почув веселе вицвіркування горобців і пішов подивитися, чого вони звели такий переполох. Та ми не переполох звели, виправдовувалися горобці. Гляньте, пане Василіандре, яка красуня наша морква. Хм, а таки правда, промуркотів кіт і додав, справді красуня. Ану, відгадайте загадку. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Це хто?
Це морква, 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 щебетали горобці. Абсолютно вірно, ствердно хитнув головою кіт. Це бабуся таку загадку своїм онучкам загадувала. От і я вам загадав. Яка гарна загадка, зачарілася морква. А може, ви й мою історію знаєте? Знаю, пані моркво. І кіт галантно вклонився городній красуні. Ваша історія не менш багата на різні перипетії, ніж ваша краса. Тож слухайте. Він вмостився під дашком із стебел кукурузи, сховавшись від холодного вітру, і продовжив свою розповідь. З давніх прадавніх часів моркву знали усі жителі вздовж берегів Середземного моря, чи, як тоді вони його називали, наше море. Ця морква мала жовтий колір і не була такою солодкою, як тепер. У шістнадцятому столітті ця культура почала поширюватися по Європі. Європейці працювали над її селекцією, і зрештою десь у вісімнадцятому столітті морква набула такого вигляду, як тепер, червоного морквяного кольору, і стала солодкою. Вона стала справжньою окрасою святкових столів не тільки багатих і знатних людей, але й прості люди дуже швидко оцінили її смакові і цілющі властивості. В цей же час багато європейських колоністів, що відправилися в Америку для освоєння нових земель, звичайно, найбільш працьовиті з них, прихопили з собою насіння різних культур, які вирощували в Європі. Було серед них і насіння моркви. Вона на той час була мало поширеною навіть на батьківщині. Готувати її добре не вміли, а знали про неї лише як про римські ласощі. Небагато кухарів, як правило, з королівських кухонь, уміли приготувати із жовтої моркви щось на зразок пастили, здобреної медом. Решту люду в цих кулінарних тонкощах не розбиралися, а знали тільки з розповідей тих слуг, яким пощастило її спробувати.
Отож, коли колоністи прибули до Америки, моркву сіяли лише на занедбаних малородючих ґрунтах. Морква здичавіла, росла самосієм і незабаром зайняла великі площі. На ділянках диких заростей цієї культури почали випасати свиней. Пройшло майже двісті років, допоки римські ласощі здобули собі добру славу на землях Нового світу. Знову ж таки, багаторічна селекція цієї культури призвела до народження і жовтогарячої, і червоної, і навіть фіолетової моркви. Ці коренеплоди були дуже солодкими і соковитими. Незабаром вона стала частою гостею на обідних столах американців. А в чому цілюща сила моркви? Запитало цікаве яблучко. Про це бабуся Ірина розповідала своїй дочці Марії, коли в неї народилася донечка. Розважливо продовжив свою розповідь кіт. Можна я розповім про цілющі властивості моркви? Несміливо запитала морква і зашарілася. Звичайно, звичайно, розповідай, провуркотів оповідач. Насінинка ще моєї бабусі розповідала, що морквяний сік, розведений грудним молоком, є хорошим засобом проти нежиттю чи молочниці у немовлят. Також у нашому сокові є вітамін А, який дуже потрібен для розвитку діток та майбутніх матусь. І не тільки вітаміни А і Д є необхідними для гостроти зору при анемії. При сильному кашлі терту моркву з медом варять на молоці і дають пити недужим, додав Василіандр. Морква є надійним помічником у кожній родині, почувся голос бабусі, яка прийшла на город назбирати овочів на борщ. У невеликий кошик вона поклала качан капусти, висмикнула із землі два буряки та одну морквину. І вже, звертаючись до усіх городян, промовила: морквяний сік прекрасно поєднується з усіма соками – яблучним, гарбузовим, грушевим і є прекрасним полівітамінним засобом для дітей та дорослих. Він покращує травлення і є протиглисним середником. Вона щиро посміхнулася і повагом пішла стежиною через подвір'я до хати.
Сьогодні бабуся буде варити борщ, сказав кіт, проводжаючи поглядом господиню. Вона готує не борщ, а просто кулінарний шедевр. І замружив очі, уявляючи той неповторний запах бабусиного борщу. Це вся історія про моркву? Запитав бурячок. Та ні. Окремо можна розповідати про дивовижні страви, які люди навчилися готувати із моркви. Але я ще хочу розповісти одну історію, яку почув від свого далекого родича, лісової рисі. Ого! Навіть рисі знають про моркву, здивувався гарбуз. Так, уявіть собі, по лісових хуторах, у горах, на полонинах є багато покинутих людьми осель. На своїх городах вони сіяли моркву, але часто покидали насиджені землі, так і не зібравши урожай. Тому морква там росте, як дикоростуча рослина. Нею ласують лісові кабани. А от рись мені розповідала такий випадок із життя їх родини. Стояло дуже жарке і бездощове літо. Три місяці не було дощів, і лісова підстилка дуже, ну дуже висохла. Десь у траві загубилася стара скляна пляшка з-під мінеральної води. Її залишили в лісі несумлінні грибники. Скільки років вона там лежала, невідомо. Але вітри, сніги, тала вода покотили пляшку по невеликому схилу, і вона застрягла у землі шийкою так, що її денце дивилося на світ Божий, як з нори. Проміння полуденного сонечка потрапило на це денце, і відбитий промінчик знову ж таки потрапив на сухий листочок, потім на стебельце сухої трави. За деякий час на пагорбі уже розгорілося невелике багаття. Пару поривів вітру, і горіла трава на усьому пагорбі. Потім зайнялися кущі та дерева, що спалахнули свічками аж до хмар. Усе живе потерпало від лісової пожежі. Мале рисенятко опекла лапки.
Мама повела своє дитя до невеличкого струмочка, що витікав із кринички покинутого лісового хутора. Так і врятувалися, але лапки у обох були дуже опечені. Тоді мама рись знайшла між кущами крушини листочки моркви, пожувала їх і приклала до опечених лапок малюка. Вона розгрібала у глині на березі струмка невеликі ямки, клала туди прожовані листочки моркви. Малюк ставив у ямки ніжки і зникав біль, а згодом і лапки загоїлися. Але він на все життя запам'ятав мамину науку. Листя моркви лікує опіки, захищає від інфекцій при опіках і інших пораненнях. Значить, і ми можемо лікуватися листям моркви, зацвірінькали горобці. Звичайно. Ви можете споживати моє листя, якщо попросите, відповіла морква. Якщо болітимуть животики, я теж вам допоможу. Чи в якусь халепу встрягнете і поопікаєте лапки, то і від опіків морква вас порятує, запевнив кіт горобців. Якої біди наробила звичайна людська недбалість? Покинута скляна пляшка, замислено промовило яблучко. Так, треба шанобливо відноситися один до одного, сказав Василіандр і підніс палець лапи до неба. В гармонії існування безпека і взаємодопомога. Дякую за таку гарну історію про мій рід, чемно подякувала морква. Дякую вам, мої дорогі городяни, що маєте бажання слухати мої розповіді, усміхнувся кіт і чемно вклонився. Ну, добре, я пішов уже до хати. Там бабуся борщик, мабуть, уже доварює. Може, й мені пару ложок сметани перепаде? Розмріявся кіт і повагом пішов стежиною через подвір'я. Дякуємо, пане Василіандре, за неймовірну казку, проспівали горобці, з грайкою пролетівши над головою кота. Вони помчали до пташника в надії поживитися зерном чи ще й якимось смаколиками, що бабуся курам дала.
Казку? Здивувався кіт. Я їм щиру правду розповів, майже науковий виклад подав, а вони казку. Ой, ця сучасна молодь. Та за мить він уже забув про своє невдоволення і, крехкочучи, потихеньку почеберяв до хати. Уже на порозі він відчув неймовірний запах наваристого борщу і, уявивши гладущик солодкої сметани, проковтнув слинку і смачно облизався. Бувальщини чи казки, розповідав Василіандр, складно сказати. Адже звичайне життя сьогодні, завтра може здаватися казкою. Все залежить від того, хто про це розповідає. Важливо й те, хто і про що хоче почути. Казка – це взаємна справа. Хтось розповідає, а хтось слухає.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч і спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.